Ну, там типа тяжело, может быть, только в плане того, что работает на темп.
Угу, зрозуміла. А приблизно яка у вас виходить кількість годин напрацьованих за місяць?
Ну, обычно 168.
168. Ну, якщо буває відповідно до доп. Години, то і більше буває. А максимально, от скільки ви, наприклад, напрацьовували максимально за місяць?
Ну, я особо не старался, поэтому 180 с копейками.
Угу.
Ну, типа, мы когда искали мне работу, я просил, чтобы мне искали по 8 часов, чтобы больше было свободного времени.
Угу. Це, ну, зрозуміло.
Ну, это так уже попросили. Да.
Угу. Ну, а яка приблизно, якщо, ну, звісно, якщо це не секрет, яка приблизно у вас виходить заробітна плата за місяць? Ну, це з урахунком того, що ви отримуєте по ставці студента, ви до Нового року це було там 20, 28 чи 29, здається, да, у вас чистими, а зараз вже піднялося 31 з копійками.
Ну, у меня с вычетом жилья и автобуса у меня остается 4,5.
4,5.
Значит, 4600, да.
Угу. Я зрозуміла.
Ну, тут же еще, получается, платите за хостел и еще отдельно платите за автобус. 220.
Окремо за проїзний. Зрозуміло. А на рахуночок, ви, виходить, проживаєте в Радомську, да, по умовах проживання. Ви як приїхали, ну, тобто, які були, чи це квартира, чи це хостел, там, скільки людей було в кімнаті?
Ну, это хостел, 4 человека на комнату. Ну, комната относительно небольшая.
Угу.
Ну, и, типа, соответственно, хостел тут, типа, общая кухня, общий санузел. Ну, такое сначала было весьма непривычно, ну, затем как-то свыкся, привык, поэтому нормально сейчас. Вот тут, получается, так, хостел поделен на, ну, этажи, и есть блоки.
Угу.
То есть такая, ну, как вот, ну, коридор прямо идет, но и комната. Но есть, допустим, крайний угол, он отделен, центральный и еще крайний угол. Вот, и вот в каждом таком отдельном блоке есть, по центру есть уже раздельно мужской и женский такой санузел.
Угу.
И в центре есть.
Ну, виходить, що на кожному поверсі є кухня, чи це, наприклад, одна загальна кухня, да? І так же само про санузел, чи це там один, скажімо так, на весь коридор, да, на всі кімнати, і чи це там загальний?
Ну, это получается, как сказать, кухни, начнем с кухни, кухни тут две на этаже, и санузлов тоже два.
Угу.
То есть один это общий и один там мужской женский. Вот.
Угу. Угу. Зрозуміла. А на рахунок побутового там посуд, ну, постільна білизна, чи це ви брали своє, чи це було вже, ну, чи це було на мешкання?
Не, постельное белье я сходил, себе купил. Насчет посуды тут, ну, какая-то посуда есть, но типа такое ложку, тарелку, вилку это свое лучше взять.
Угу. Ну так, обов'язково. Я також говорю кандидатам, що це має бути краще своє. Своє є своє.
Ну, это да, сковородка.
А скажіть, будь ласка, на рахуночок локації, да, от ви проживаєте, чи це там околиця міста, чи як там з інфраструктурою, наприклад, магазини, чи в пішій доступності по цій системі?
Ну, все есть в пешей доступности. То есть тут неподалеку Жабка, Бедронка, ну, Lidl, да, Lidl тут относительно недалеко.
Угу.
Ну, может, кому-то будет плюс то, что тут рядом KFC, Интермарше, ну и такие типа магазины, чтобы купить там одежду такого.
Угу.
Ну, также тут, может, из полезного есть то, что тут стоматология там, где украинцы делают зубы. Вот.
Тоже такой плюсик.
Ну, да. Це також досить корисна інформація. Ну, саме по собі містечко Ченстохова, воно, я не сказала б, що воно там дуже велике, але вибачте, Радомська, да, збила, <laughs> переплутала. Радомсько, воно, ну, не досить велике, скажімо так, але компактне. Ну, тобто там по цьому все є, по самому місту. А по доїзду, скажіть, будь ласка, скільки вас займає дорога? От житла, скажімо так, до самої роботи, якщо ви там на першу зміну, скільки вам потрібно вийти?
Минут 15. Ну, выходим мы за 45 минут до начала смены, 15 минут приезжает автобус, и у нас там типа 15 минут, и мы на заводе. Ну, 15-20 минут.
Угу.
И мы на заводе. Кстати, по поводу автобуса, то что тут, когда берете дополнительные часы, на вас заказывается еще дополнительный автобус. И автобус привозит вас прямо под хостел. То есть забирают у хостела и отвозят под хостел.
Угу.
Тоже такой плюс.
Ну, да, це плюс, да, це плюс. А, дивіться, а скажіть, будь ласка, на рахуночок координатора, так? Чи були, ну, тобто, якщо ви там звертаєтесь до координатора, чи координатор там допомагає в вирішенні якихось питань там, на рахунок, ну, будь-яких загальних питань, скажімо так.
Ну, не, ну, координатор, он просто оповещает просто, в принципе, просто вовремя, когда нужно что-то подписать, он там может позвонить, если ты не замечаешь, допустим, в толпе, он может набрать тебе, сказать, что подойди, там, подпиши. Ну, вполне себе нормальный координатор, когда нужно информировать.
Угу, добре, дякую. Да, дякую. А на рахуночок робочого одягу, чи вам видавали робочий одяг? Ну, тобто, що саме входить, ну, що вам видавали на заводі?
Ну, сейчас нам выдавали немного другой комплект одежды, то есть вообще выдается одну пару штанов, сейчас стали выдавать 5 футболок и буты. Вот. На самом деле буты очень неудобные от завода, поэтому у меня еще были буты от склада, я в них был. Но это нужно, опять же, согласовывать с заводом по поводу других бут, потому что может быть выход, ну, техники безопасности.
Угу. Ну, тобто можна, да, якщо у вас, наприклад, будуть там свої бути, скажімо так, такі, як потрібно, там, з металевим носочком, і те саме, то можна домовитися, виходить, щоб бути в своїх, правильно?
Ну, да.
Угу. Супер. Да, супер. А, дивіться, хотіла іще запитати, получається, от люди, які їдуть до Польщі, так, от яку би ви могли б рекомендацію дати кандидатам, да, для того, щоб, наприклад, вони там не боялися цієї поїздочки, можливо, там, що потрібно з собою взяти, необхідне, от, ну, на ваш розсуд.
Ну, как мне сказал Алексей, это воспринимай все как путешествие. То есть это должно быть весело, это должно тебе нравиться. Вот. И, в принципе, ничего не бояться. То есть тут нет ничего страшного, если где-то ошибся. Ошибся, ничего страшного. А в плане того, чтобы что-то взять, то тут тоже нету таких каких-то особых рекомендаций. Взяли там с собой одежду, что-то перекусить дорогу и поехали.
Мгм.
Вот.
Ну да, саме головніше правильний настрой, правильно? Відноситися до цього як до подорожі, щоб приносило задоволення.
Конечно.
Так, так, вибачаюсь, перебила.
Ну да, если туда ехать как на каторгу какую-то, то это будет печально, не будет рабочего настроя, все будет казаться у тебя плохим. Ну, а так, если едешь с веселым настроением, то не так уж и печально все покажется.
Ну, да, дійсно, дійсно в цьому є правда. Да, в цьому є правда. Так, можливо, я дам слухавку нашим слухачам, які захочуть задати питання на рахуночок роботи. Можливо, я щось випустила, що хотіли би дізнатися. Будь ласка, запитуйте нашого Максима.
Добрий день. Я трішки пізніше під'єдналась, можливо, це питання вже звучало, але хотіла запитати стосовно сезонності цієї вакансії, чи це стабільна робота, де можна спокійно їхати там на цілий рік, чи є якісь там, не знаю, умовно 1 чи 2 місяці, де мало годин, ну, тобто, ось це цікавить.
Ну, тут тоже как бы есть люди, которые работают там 3 года, но вот сейчас было последнее время сокращения, точнее, последнюю неделю сократили 60 человек, ну, в районе все там 60 человек. Поэтому тут тоже как бы относительно как повезет, потому что сократили целую линию, и тут неизвестно. А есть, да, то есть от этой же агентства люди работают уже весьма достаточно большое время, которым тоже нравится работа. А по поводу часов, по часам стабильно. 168 — это стабильность и плюс 2 часа, которые дают. Можно еще выходить в субботу. Вот.
Дякую.
Бачу, там ще є питання, є, яка більша вікова категорія на заводі? Там більше молоді люди чи більш вікові? Підскажіть, будь ласка.
Ну, тут, скорее всего, больше как средний возраст, <laughs> то есть лет 30, 30-40, вот в таком больше возрасте. То есть есть и, да, более такие пожилые люди, но в основном более молодые.
Добрий вечір чи добрий день. Маю таке запитання. Підкажіть, будь ласка, скільки часу у вас проходило навчання? У вас або в людей, які працюють на лінії? Скільки їм дають часу на адаптацію, там, я не знаю, що вони призвичаїлися до свого процесу? Підкажіть.
2-3 недели, но если человек, ну, типа, видит, если не справляется на этом становиске, то его могут перевести на другое.
Тобто його не звільняють, а навпаки переводять на якийсь інший процес для того, щоб людина себе спробувала ще й там, правильно?
А, так, да-да-да. Я еще забыл уточнить, то, что тут, если вы попадаете на критическое становисько, то вам за него еще доплачивают, по-моему, 300 злотых.
А що це за становисько, скажіть, будь ласка?
Ну, это считается как тяжелое становисько, там, где такая более тяжелая работа.
А що вони там роблять?
Ну, монтируют какие-то тоже компоненты. Я на некоторых таких становисках, ну, наблюдал за ими действиями. Ну, типа ничего такого прям очень тяжелого, ничего тяжелого не поднимают, просто немного больше монтируют, чем на других становисках. То есть, может быть, там, на пару деталей больше вставляют.
І підкажіть, будь ласка, як на рахунок там лідерів, керівників, там все-таки більше поляків чи українців, хто там керує, скажімо так?
Ну, по большей части тут поляки керуют, и, ну, вот, допустим, на моей смене только один керовник линии украинец, все остальные поляки.
А не підкажете, як довго він часу там працює, щоб допрацюватися до керівника?
Ну, я у него спрашивал, он там, по-моему, лет 6 уже работает, но я не спросил, сколько времени он работает керовником.
Ну, вообще, типа, он говорит, то, что ему как-то такое не особо понравилось работать керовником. Много кто становится керовниками, а потом возвращаются на обычных работников, потому что на керовников там больше ответственности, и, по-моему, ставка отличается на пару злотых. Ну, и это в дальнейшем все равно переходит на умову о праці.
Мгм.
Да, работает из завода.
Ну, все-таки, виходить, є змога, да, кар'єрного зросту на самому заводі, якщо, наприклад, ну, працював з звичайним працівником, а потім уже став керівником лінії, то є можливість.
Ну, да, конечно. Да.
Угу.
Я, кстати, еще забыл уточнить, тут есть такие места, это как, ну, вот как у меня монтаж, есть еще зона пакования. Тоже весьма приятная зона, там, где относительно полегче работать, чем на линии.
Угу.
Вот.
Супер.
Что если кому-то повезет туда попасть, им весьма понравится.
Ну, да, вибачаюсь, запитуйте.
А самий старий працівник заводу, ну, можливо, бачили, чули чи питали, от просто, ну, з українців маю на увазі, не приймаємо там місцевих поляків до уваги, а з українців, от скільки часу людина саме найдовше працює на заводі? Можливо, таку бачили або чули?
Ну, я не знаю, сколько самое дольше, но у меня вот сосед по комнате, он тут уже работает 3 года, и еще до этого он тоже периодически приезжал сюда на работу. Ну, ему все устраивает. То есть он приехал, он с женой сюда уже приехал, и вдвоем работают.
Підскажіть, а брати процес неможливо, так? Тобто це вже як повезе.
Да, это уже как повезет, тут все на везение. Куда поставят, туда поставят. Ну, а если там увидят, что у вас все получается, и вы попроситесь на другой процесс, то даже не факт, что вас уберут на другой процесс, если у вас на этом все получается.
Ну, але якщо не виходить, то є можливість, ну, тобто переводять на інший процес спробувати. Не категорично, да?
Ну, да.
Не категорично.
Ну да, это еще сразу на БХП говорят, то, что не волнуйтесь, если у вас тут не получается, то вам еще что-то. То есть могут предложить.
Угу. Да, дякую. А скажіть, будь ласка, Максим, от чи є, наприклад, така от можливість на роботі, скажімо так, зробити вигляд, що ти працюєш? Ну, тобто десь там в уголочку пойти, десь там этот саме, ну, чи є така можливість?
Не, такой возможности нету, потому что от тебя зависят другие. То есть ты зависишь от других. То есть у тебя есть там, допустим, 45 секунд на то, чтобы сделать одну стиральную, ну, типа, действие на одну стиральную посудомоечную машинку. И вот тебе нужно успеть, и ты ее дальше отправляешь по линии. И то есть если тебя не будет, все, что стоит до тебя, вот у них везде добьется, у тебя будет гореть кнопка, то, что именно у тебя встает, и вот тогда к тебе придут керовники, смотреть, где ты есть.
Поэтому
Ну, вся робота стояча, ну, тобто ви стоїте, немає сидячих процесів.
нет, вообще нет.
Немає. Не для поляків, не для українців, ну, тобто це все робота стоячи, скажімо так.
Я больше скажу, мне еще понравилось то, что тут работают все одинаково, неважно, кто ты и откуда ты. То есть если поляки и украинцы, абсолютно везде работают одинаково.
Угу. Ну, це дійсно добре чути плюс, тому що буває таке, що, ну, зустрічається, звісно, на підприємствах, що поляки працюють, наприклад, там на більш легших процесах, українці там ставлять на більш тяжкіші процеси, але так як ви говорите, що немає значення, да, чи ти поляк, чи українець, всі працюють рівно, одинаково.
Ну да.
Угу. Так, можливо, ще є запитання на рахунок вакансії. Поки з нами Максим і готовий розповісти всю правду про саму роботу. Тому...
Ну, по розповідях Максима, то, ну, як на мене, прикольний проект, і я так розумію, що він для людей, які шукають роботу не на місяць, не на два і не на три. Тобто, да, які приїхали собі спокійно попрацювати, да, можливо, там не максимально великі зарплати, але спокійна робота, стабільна зарплата і хороший клімат на самому же заводі.
Ну, оно получается так. Мне еще больше что понравилось, это то, что, в принципе, все керовники, они такие относительно дружелюбные. Мы весьма так попадались, то, что мы выходим вместе курить с керовниками, и нормально. Много кто там интересуется, много что спрашивает. Ну, типа, не по работе, а просто там такое, как дела, что собираешься делать, ну, в таком плане.
Угу. Ну, да, це дійсно досить такий плюсик, скажімо так, да, на рахунок вакансії. Приємно. Ну, бувають навіть такі проекти, я пам'ятаю, розказували мені кандидати, що там чуть поляки не за руку з тобою здороваються, ну, тобто вітаються, коли ти приходиш на роботу. То це, я так розумію, цей проект можна, по суті, плюс-мінус віднести до цієї категорії. Ну, що запитують, як справи, які плани, і пішло, і поїхало.
Да, а тут все с тобой за руку еще здороваются. <laughs>
<laughs> Чудово, да, чудово. Так, ну, можливо, є іще які додаткові питання. Якщо ні, то будемо підсумовувати нашу розмову. Будемо відпускати Максима, тому що він після зміни. Так, ну тоді, якщо немає запитань на рахуночок самої вакансії, я дуже вдячна, Максим, що ви знайшли час, приєдналися, розповіли нам про саму вакансію, які плюси, а можливо, ви нам ще мінуси назвете вакансії, от які би ви виділили, було б взагалі ідеально.
А минусы? Ну, я, скорее всего, выделил минусы. Это тех, кто хочет приехать, то, что тут нету такого, то, что можно брать постоянно доп. Часы. Это как те выделят. Нету, допустим, тех же самых постоянных суббот, тоже как выделят те субботы. Ты можешь на них записаться, можешь нет, это уже по твоему усмотрению. И, скорее всего, минус — это тут хостел.
Угу.
То есть в некоторых комнатах именно ремонт хостела.
Ну, опять же, тут можно взять комнату от владельца хостела для тех же семейных пар или для самого. То есть можно взять комнату на одного человека с весьма хорошим ремонтом, новой мебелью, и поэтому тут такое 50 на 50.
Угу. Ну, я наскільки пам'ятаю, то в минулому році, коли були приїзди, так, то це були окремі кімнати для сімейних пар, вони були з доплатою, вони надавалися, тому я думаю, що ситуація в цьому році, мені здається, не зміниться.
Ну да, но сейчас так и есть, с доплатой можно вполне брать комнаты хорошие.
Угу. А ви зараз проживаєте сам в кімнаті чи ви проживаєте з сусідами?
Нет, я проживаю с соседом, у меня весьма хорошие соседи.
Угу.
Ну и как-то самому, чтобы не скучно было.
Скучновато. Ну, в принципі, так, десь на вихідних ви десь піти відпочити, все рівно потрібно компанія, скажімо так.
Ну да.
Ну, радує те, що з вами хлопці, я так розумію, що вони теж молоді хлопці, так, що знайшли спільну мову.
Да.
Мгм. Так, ну тоді, Максим, дякую вам за те, що ви приділили нам час, розповіли про вакансію, так, дуже рада була вас бачити. Олексію обов'язково передамо, що ви за нього згадували, тільки приємне, <laughs> за його супровід та його опіку. Дякую вам, що змогли приєднатися. Також хочу вам нагадати, що ви також можете кожного четверга приходити. Ми стараємося проводити кожен четвер прямі ефіри з нашими кандидатами, тому я думаю, що буде цікаво, що послухати, щоб приєднувалися до наших чатів.
Да, хорошо, спасибо вам большое за то, что спросили, позвали. Приятно было ответить на ваши вопросы.
Приходьте ще.
Хорошо.
Все,